Доброго ранку! Сьогодні 20 листопада 2024 року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – м'які приголосні звуки. Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, ротику! Доброго ранку, носику! Носик запахи пильнує, вушко чує, око бачить, ротик, щоб ми розмовляли, звуки гарно промовляли. Адже нам це так потрібно. Доброго ранку, любі мої друзі! Адже в нас сьогодні заняття з грамоти. І ми будемо з вами говорити знову про звуки. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. З чого складається наша мова? Так, наша мова складається з речень. А речення з чого складається? Речення складається зі слів. А слово з чого складається? Так, воно складається зі звуків. Ми з вами знайомі з голосними звуками. Давайте разом назвемо їх. А, О, У, Е, І, И. А чому вони називаються голосні? Так, тому що ми їх утворюємо за допомогою голосу. Їх можна проспівати. Давайте проспіваємо. А, О, У, Е, І, И. І позначаються ці звуки кругом. А сьогодні ми будемо говорити про інші звуки, а саме приголосні. Їх позначають однією лінією. Ми також це з вами знаємо. Ось такою лінією. Але сьогодні ми саме познайомимося з м'якими звуками. Звуки, які стоять перед «і», позначають у схемі двома рисками.
Тобто звук голосний І їх пом'якшує. І ці звуки стають м'які. Мі, лі, ті, сі, рі, ві. Тобто ці звуки М, Л, К, С, Р, В будуть позначатися двома рисками. Ось твердий приголосний звук, м'який приголосний звук. І слоник сьогодні допомагає, так, слоник слідкує, щоб правильно називали дітки звуки. Ось подивіться на ці картинки. Що тут зображено? Так, ворота. Звук В який тут, твердий чи м'який на початку слова? Твердий. Ведмідь. Який перший звук? Також звук В. І він також твердий. Вовк. Так, також звук В, і він також є твердим. А ось і м'який приголосний звук, позначення його двома рисками. І картинки зображені вівця, відро та вікно. Давайте подумаємо. Вівця, відро, вікно. Який перший звук в цих словах? Так, В. Але за ним іде звук І. Ми говорили, що якщо приголосний звук стоїть перед звуком І, то він є який? Так, він м'який. І його позначення – це правильно дві риски. Давайте розглянемо, що ж тут у нас зображено. Так, морозиво. Це який буде звук? Перший. М. М'який чи твердий? Твердий. Морозиво. А це що? Місяць. Звук М стоїть перед звуком І. Тобто він який є? М'який. Метелик. Звук М твердий. І бачите, картинка з місяцем. Немає її, тому що вона зайва. Тут зображені звуки М на початку слова тверді. Морозиво, метелик.
Давайте розглянемо картинки. Панда, пірат та підсніжник. Який перший звук це слова? Так, П. Панда. Він твердий чи м'який на початку? Твердий. Панда. Пірат. М'який. Підсніжник. П. М'який. Зайва картинка, картинка з зображенням панди. Чому? Тому що звук П тут іде твердий приголосний звук, а в словах пірат та підсніжник він м'який і позначається ось двома такими рисками. Давайте розглянемо ось ці картинки. Був собі відважний лис. І прийшла, утік він в ліс. Давайте розглянемо лис. Зробимо звуковий аналіз. Перший звук твердий, одна рисочка. Ли, другий голосний, круг. Третій ли, с, с, одна риска. Ліс. Помінявся один звук в слові, саме приголосний, голосний з «и» помінявся на «і», і звук «л» уже тут іде м'який і позначається двома рисками. Ліс, Л м'який приголосний звук. На першому малюнку ми бачимо, що зображено? Рис. Якщо у слові рис с, с поміняти на с, вимовити м'яко, то ми зрозуміємо, хто з'їв рис. Це рись. С тверда. В слові рис ми поміняли на м'яку с. Рись. Давайте подивимося, який же звуковий аналіз. Рис, р тверда приголосна, за нею йде голосна. І рис, третій звук с, тверда приголосна. Рись, перший звук р твердий, одна риска. Круг, тобто голосний звук, с, м'який приголосний звук і позначається двома рисками.
Рука. Перший звук Р, другий звук голосний, третій звук приголосний К і останній звук голосний. Рука, риска, круг, риска, круг. Якщо ми поміняємо другий звук в слові рука, була У, поміняємо на І, то вийде слово ріка. І вже звук Р буде м'яким приголосним звуком. Адже ми говорили, що якщо приголосний звук стоїть перед звуком І, то ці всі звуки будуть м'які. І вже в нас звуковий аналіз буде дві риски, круг, риска, круг. Кит. Давайте виконаємо звуковий аналіз. Перший звук іде твердий приголосний кит. За ним іде голосний, тому що ми проспівуємо його. Кит. Останній твердий приголосний. Якщо ми поміняємо звук голосний в слові кит на і, то вийде на слово яке? Кіт. І звук К перетворюється на м'який приголосний звук. І звукова схема буде дві риски, круг, риска. Помінявся тільки перший звук з твердого на м'який. І помінялась одна риска на дві риски, позначення змінилося. Давайте розглянемо картинку. Що зображено? Та картинка – це лось. Перший звук який в слові лось? Л. Так. А другий? Так, голосний. Ло. Тобто позначаємо риска, круг. Ло, с, с. Промовляємо м'яко. І тому буде дві риски. Риска, круг, дві риски. Слоник нам дуже гарно допоміг розібратися з твердими та м'якими приголосними звуками. І ми тобі кажемо до побачення. Дякуємо тобі за допомогу. Скажіть мені, будь ласка, мої любі друзі, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про приголосні звуки, про тверді та про м'які. Наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!